Партія «Слуга народу» ініціює скликання альтернативної позачергової сесії Полтавської міської ради. На порядок денний депутати планують винести 3 головних питання. Серед них – виділення коштів військовим. Голова Полтавської обласної організації партії «Слуга народу» Олексій Устенко говорить, це будуть питання, які допоможуть, цитуємо, перезапустити режим роботи міської влади та знищити відголоски так званої «Мамаївщини».
Перше питання – це виділення коштів саме військовим без спекуляцій. Це пріоритет. Друге, з виконкому має бути виключений представник екс-ОПЗЖ та старостат. Не розумію, яких перевірок від Карпова ми чекаємо. Мамай спійманий на корупції, значить, виконком не може залишатися в тому ж самому складі. І третє питання – це депутати звертаються до Андрія Карпова з вимогою звільнити поплічників Мамая. Список з 9 осіб, найяскравіші представники минулої команди мера, які мають піти разом за мером.